Привіт, дорогі трейдери! Проект з вами GURU.Markets. Починаємо із загальних даних про корпорацію. При необхідності можливе розміщення зупинки. Пропонуємо вам уважніше розглянути кожен параметр даної організації. Ми розглянемо основні показники компанії Rio Tinto PLC ADR, тикер RIO. Цей огляд зроблено з використанням інформації станом на 13 квітня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, корпорація Rio Tinto PLC ADR належить до підкатегорії Metal Color. В оцінці беруть участь 47 компаній, це дуже репрезентативно. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Всього по компанії 5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,1 бала. І якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку в цілому. Зазначимо, що середня оцінка для всього фондового ринку в цілому становить 1,9 бала. Проти 5-бальної оцінки компанії Rio Tinto Group. Порівняння руху ціни акцій компанії Rio Tinto PLC ADR і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Rio Tinto Group показали зміну на мінус 14,5 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус 20,5 ВІЦ. Це не говорить нічого остаточного, але необхідно взяти до відома цей факт. Ринкова капіталізація компанії Rio Tinto PLC ADR оцінюється в 71,27 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 368 мільярдів доларів. Rio Tinto PLC ADR припадає на частку 19,348% і є однією з найбільших компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 42,62 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 161 мільярд доларів. Rio Tinto PLC ADR становить частку 26,552 ВІЦ. Зіставивши частки біржової та балансової вартості, можна побачити наступне.
Частка Rio Tinto Group у підкатегорії у разі оцінки мінової вартості становить 19,348 віц. Капіталізація балансу становить 26,552 віц. Що на 37% перевищує частку мінової вартості. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 10,652 мільярда доларів. Балансова капіталізація боргу становить 25% капіталу. Оцінка заборгованості підприємства «Добре» 1 бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до її прибутку становить 6,2. Із середнім показником підкатегорії 13,1, це на 53% нижче, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка фондового ринку компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «дуже добре» 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 11 492 мільйон доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців орієнтовно становитиме 7 983 мільйони доларів. І це на 30,5% менше, ніж на поточний момент. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 1,3. Середній показник підкатегорії становить 1,8, що на 28% нижче, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка курсу акцій компанії до показників виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 53 380 мільйонів доларів. Очікуваний дохід за наступні 12 місяців становитиме 37 080 мільйонів доларів США. Це на 31% менше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 21,5% при середньому показнику для підкатегорії 14,1%.
Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 7,4%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії – добре, 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 31,844%. Це збільшення частки ринкової капіталізації на 65%. І цей факт відображає невідповідність поточної ринкової вартості компанії Rio Tinto plc ADR швидше до недооцінки. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації дорівнює 1196 тис дол. Тоді як у підкатегорії 1969 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 39,3%. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії – добре, 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника становить 192,9 тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії становить 150,6 тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 28%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії – добре, 0,5 бала. Виручка компанії на одного працівника становить 896 доларів тисяч. За підкатегорією 1069 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 19%. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо 0 балів. Акції для продажу становлять 0,6% із середнім показником підкатегорії 2,9%. Це показник ризику короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 42% для компанії Rio Tinto plc ADR. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить 44%. В середньому цінні папери підкатегорії котируються так само, як і акції компанії Rio Tinto plc ADR. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 56,87 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 82,34 долара.
Різниця між поточною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 45%. Дивимося на таблицю замовлень, яка доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії Rio Tinto Group інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets прийнято рішення відкрити ордер на покупку за ціною 56,86 долара. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має відносно високу оцінку. Оцінка підприємства базується на моделі оцінки індексі Акіма. Take Profit встановлено на рівні 60,88. Stop-Loss встановлено на рівні 52,84. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку замовлення закривається самостійно за результатами сесії обміну 13 травня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер LZM стане врівноважуючим продажем. На цьому каналі буде або вже опубліковано відео в порядку балансування. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за фактичною ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання інформації та довідкової системи від GURU.Markets.